Як гуманітарні організації можуть ефективніше використовувати системи соціального захисту для допомоги людям, що опинилися у скрутному становищі? Під час гуманітарних криз швидкість реагування має вирішальне значення. Для своєчасного і ефективного надання допомоги людям, які її потребують, гуманітарні організації і органи влади мають працювати спільно, опираючись на наявні системи соціального захисту. Це дає змогу уникнути необхідності формування дорогих паралельних структур, водночас підтримуючи місцеві системи та зміцнюючи стійкість громад у довгостроковій перспективі. Такий підхід не є новим. Багато донорів та організацій уже взяли на себе зобов'язання опиратися на наявні системи соціального захисту для надання допомоги. Проте ця практика досі не стала загальноприйнятою. Водночас відомо про багато позитивних прикладів успішного використання такого підходу. Досвід різних країн, зокрема України, Ємену, Уганди, Гондурасу та Лівану, засвідчує, що це можливо. Тут деякі приклади з досвіду України. Україна має добре розвинену систему соціального захисту, що складається з чисельних програм підтримки впродовж усього життєвого циклу та у кризових ситуаціях. Повномасштабне вторгнення спричинило значні втрати й руйнування, залишивши понад дев'ять мільйонів людей у бідності. Попри зростаючі потреби та руйнування соціальної інфраструктури, система соціального захисту в Україні продовжує працювати для надання соціальної допомоги людям. Ініціатива «PeReHID» – це партнерство між урядом України, міжнародними організаціями, донорами та місцевими і міжнародними неурядовими організаціями. В межах діяльності цієї ініціативи проаналізовано роботу системи соціального захисту України та підготовлено низку рекомендацій щодо її використання у сфері гуманітарної допомоги. Перш за все, важливо мати чітке уявлення про роботу діючої системи соціального захисту, а саме, які ключові програми діють, які міністерства та установи відповідають за їх реалізацію, наскільки система є інклюзивною та які групи населення залишаються поза її охопленням, які розміри допомоги передбачені та де є прогалини. Ініціатива «PeReHID» зробила значні кроки для мапування, аналізу та розкриття змісту роботи системи соціального захисту України для гуманітарної спільноти. Використання державних реєстрів дозволяє гуманітарним організаціям швидше знаходити отримувачів допомоги та уникати витратних процесів реєстрації та перевірки даних. Для оперативного реагування на раптове збільшення числа внутрішньо переміщених осіб, забезпечення житлом та надання людям підтримки у зимову пору в Україні ЮНІСЕФ та У В К Б О О Н отримали списки від уряду.
Збільшення розміру виплат або тривалості підтримки у межах діючих програм, а також розширення кола отримувачів допомоги гарантує, що найбільш вразливі категорії населення залишаються охопленими під час кризи. Такі підходи відомі як горизонтальне та вертикальне розширення дії програм. Всесвітня продовольча програма та Товариство Червоного Хреста України розширили охоплення державних програм підтримки постраждалих від війни громад. Встановлення зв'язку між отримувачами гуманітарної допомоги та національними програмами соціального захисту через надання інформації, перенаправлення та правову допомогу гарантує, що люди, які цього потребують, зможуть скористатися своїми законними правами і забезпечить довготривалу підтримку. А для тих, хто потребує додаткової соціальної підтримки, також може передбачатись кейс-менеджмент у сфері захисту. В Україні гуманітарні організації E R C, ACTED, I R C пов'язали категорії населення, що постраждали від війни, з державними програмами соціального захисту. Отже, використання наявних систем соціального захисту дозволяє гуманітарним організаціям швидше, якісніше та результативніше надавати допомогу тим, хто її найбільше потребує. За умови кращої поінформованості гуманітарні організації можуть використовувати наявні державні системи соціального захисту для швидшого та масштабнішого надання допомоги, а також пов'язувати бенефіціарів із програмами соціального захисту, щоб забезпечити їхню довгострокову стійкість. Нам слід краще готуватися до можливих майбутніх криз.